Лікарі провели унікальну операцію по відновленню язика. Про результати та стан пацієнта розповідають лікарі. У Вінниці розпочались роботи із облаштування меморіалу, присвяченому жертвам обстрілу. Танцювальний флешмоб «Українка-Я», присвячений Дню Конституції. Це новини Вінниччини. Говоримо про найцікавіші події з життя регіону. І продовжуємо тему про унікальну операцію по відновленню язика, що провели лікарі Подільського регіонального центру онкології. Медикам вдалося відновити форму та функції язика. Це дасть можливість пацієнту повністю розмовляти та їсти. Лікарі використали інноваційний підхід – мікрохірургічну техніку пластики язика. Хірурги видалили половину пошкодженого органа, а також метастази в лімфовузлах шиї. В чому була складність операції та як почуває себе пацієнт, маємо змогу почути наживо.
Була проведена пластична операція щодо видалення пухлини бічної поверхні язика, видалення метастатично уражених лімфовузлів шиї з подальшою пластикою дефекту вільним шкірним лоскутом передньої бічної поверхні стегна. Тобто не просто була пересаджена шкіра з передньої бічної поверхні стегна замість тої тканини язика, що була видалена, а ще й відбулася, так сказати, реканалізація або зшивання судин цього шкірного лоскута з судинами шиї. В даному випадку лікування пацієнту, тактика лікування була обрана згідно протоколу, який затверджений в нашому закладі і який відповідає міжнародному протоколу ен сі сі ен. Ми таким чином прагнемо дійти до того, щоб наші пацієнти абсолютно отримували лікування згідно міжнародного протоколу. Щоб не було різниці, цей пацієнт лікується в нас, в Подільському регіональному центрі онкології, він лікується в Варшаві, в, в Німеччині, в Швеції, в Сполучених Штатах Америки. Ми плануємо і ми робимо все можливе для того, щоб якість надання допомоги пацієнту в нашому центрі відповідала абсолютно всім міжнародним стандартам і протоколам.
В післяопераційний період у пацієнта проходив доволі добре, без ускладнень. Трахеостомічну трубку ми забрали десь на треті, на другу-третю добу. Назогастральний зонд був забраний через два тижні. Пацієнт вже міг харчуватися самостійно через рот, ну і в нього відновилась мова спілкування за рахунок того, що трахеостомічна Стома почала гоїтись. Наразі пацієнт почуває себе добре і проходить подальше спеціальне лікування та спостерігається нашими лікарями.
Зазначимо, пацієнту двадцять чотири роки. Зараз він на післяопераційному лікуванні. Як повідомили лікарі, операція тривала у кілька етапів та участь в оперативному втручанні взяли усі медики відділення. Операція відбулась згідно міжнародного протоколу. У Вінниці розпочались роботи із облаштування меморіалу, присвяченого жертвам обстрілу чотирнадцятого липня. Встановлення стели місту обійдеться у два мільйони дев'яносто одну тисячу гривень. Разом зі стелою тут викладуть тротуари та висадять двадцять дев'ять сакур. Роботи мають завершити якраз до першої річниці. Невдовзі сюди привезуть скульптурну композицію з зображенням голубів, які летять в небо. По кожному птаху на людину, яку убила Росія ракетним обстрілом. У перелік робіт входять демонтажні роботи, влаштування пам'ятної споруди, влаштування тротуарів, озеленення, газони, двадцять дев'ять сакур, монтаж підсвітки. Це буде стела з двадцяти дев'ятьма голубами, які відлітають у небо. На крилах кожного буде написане ім'я та прізвище загиблої людини, а також нанесена її портретна світлина. Пам'ятник знаходитиметься біля монумента літака.
Нам вже потім ближче до весни нам вже виділили і одобрили місце, проект. От, і зараз наразі вже йдуть роботи, тобто є сам проект самому меморіалу і то, що буде біля нього, що буде на ньому. Тобто роботи тривають. Бажано, звісно, встигнути до чотирнадцятого, але якщо, ну, ми не хочемо це зробити тако як-небудь, аби відкрити, якщо ми <clears throat> до толку це все ще не доведеться, то тоді він відкриється на День вже незалежності. Мають висаджуватися сакури, але спочатку вони будуть в горшках, тому що ця площа теж вона далі буде у процесі оновлення, щоб їх можна було забрати, а потім вже висадити стаціонарно.
Встановлять флагшток, дзвін та нову інтерактивну стелу. Департамент комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради двадцять другого червня провів тендер на капітальний ремонт елементів благоустрою на площі Тараса Шевченка у Вінниці. Передбачено оновлення території перед музеєм, де встановлено пам'ятник Тарасу Шевченку і пам'ятний знак на честь Небесної Сотні та героїв АТО. Там мають облаштувати місце вшанування пам'яті героїв, які загинули, захищаючи Україну від російської агресії. Окрім робіт з благоустрою, передбачено встановлення інтерактивної стели, лед-табло, дзвін і флагшток. Також на площі мають оновити освітлення, облаштувати Wi-Fi та висадити дерева і кущі. Мешканцям О С Б Б у Вінниці пропонують заробляти на сонячних панелях. Встановлення СЕС дозволяє О С Б Б генерувати власну електроенергію, що допомагає знизити споживання електроенергії з централізованої мережі, відповідно зменшити витрати на комунальні послуги. Про перспективи цієї програми говоримо із наступним спікером. Директор ТОВ «Промавтоматика Вінниця» Михайло Ганчук з нами на зв'язку. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, які ж є варіанти і можливості підвищення енергоефективності багатоквартирних будинків?
Підвищення енергоефективності в багатоквартирних будинках – це комплекс заходів, такі як, наприклад, встановлення світлодіодних світильників, встановлення датчиків руху, датчиків присутності, таймерів і впровадження енергоефективних систем управління водопостачанням. Більшість з них вже реалізовані, проте є ще один очевидний, очевидний ефективний спосіб зменшити споживання з мережі – це встановлення сонячної електростанції на дахах багатоповерхівки, завдяки якій а, можна частково забезпечувати потреби в електроенергії О С Б Б. А, начебто все зрозуміло і логічне рішення сонячної електростанції там дійсно повинні бути, тому що у власності О С Б Б є дахи, і їх варто використовувати, і це, мабуть, найкращий варіант на сьогоднішній день використання даху. Проте ми бачимо, що справа не просувається. Тому ми, як компанія, яка займається будівництвом сонячних електростанцій, проаналізували, вивчили це питання і ініціювали зустріч з усіма зацікавленими, кому це може бути цікаво. А це голови О С Б Б, управляючі компанії. Ми також запросили на цю зустріч усіх, хто впливає на це рішення, представників міської влади, представників обленерго. І на цій зустрічі, власне, поділились досвідом і виявили всі перепони, які поки що є для реалізації цих проєктів. І ви знаєте, перепони дійсно є, але вони не є глобальними, і їх є багато, але вони, і вони всі вирішуємі, якщо їх вирішувати. Тому а, і зібрались, а, обговорили, виявили, виписали всі, е, всі питання, які є, і наступний крок – це маємо їх опрацювати, і будуть наступні, е, наступна зустріч, де вже, я надіюсь, буде рішення.
А які є причини та пропозиції, що можуть зацікавити О С Б Б в будівництві сонячних електростанцій?
Враховуючи сьогоднішню ситуацію, по-перше, це ріст цін. Ціни вже ростуть і, на превеликий жаль, ціна буде е, збільшуватись і надалі, а, тому що е, електроенергія – це товар, а ми бачимо, що у всіх сусідніх країнах вже суттєво ціна вища відносно нашої. Наприклад, в Німеччині електроенергія вища на десять разів. А до війни ціни були однакові, як у нас, як в Польщі, як в сусідній країні. Тобто ціни, на жаль, будуть рости. Це перша причина, треба готуватись до цього. І друге, це, можливо, теж один з варіантів, це часткова енергонезалежність. Через е, війну з Росією мали не так давно відключення електроенергії, і якраз маючи якесь альтернативне диференційоване джерело електропостачання, а це значно спростить мешканцям багатоквартирних будинків, власне, простіше буде пережити цей період.
Пане Михайле, дякуємо за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Михайло Ганчук, директор ТОВ «Промавтоматика Вінниця». І говорили ми про можливість встановлення сонячних панелей на багатоквартирних будинках. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. У Карпатах врятували двадцятидев'ятирічну туристку із Вінниці. До рятувальників Закарпаття надійшло повідомлення про те, що під час проходження туристичного маршруту в районі гірськолижного комплексу «Плай», що на Мукачівщині, погіршилося самопочуття у двадцятидев'ятирічної жительки Вінниці. Вона потребувала допомоги. Про це повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес України. До місця було направлено фахівців гірського пошуково-рятувального відділення. Рятувальники надали туристці домедичну допомогу. Далі за допомогою спецзасобів транспортували до найближчого населеного пункту, де на неї вже чекали медики. В Україні двадцять восьмого червня відзначають державне свято – День Конституції України, що визначає наш шлях як демократичної держави, гарантує право на свободу українців та закріплює їхні обов'язки. З нагоди свята на Європейській площі відбувся танцювальний флешмоб «Українка-Я». Свої танцювальні вміння продемонстрували учасники флешмобу, відвідувачі терцентру. Крім цього, біля водонапірної вежі влаштували виставку-ярмарку. Вінничани та гості міста мали змогу придбати сувенірну продукцію, виготовлену відвідувачами терцентру. Зібрані кошти передадуть для Збройних сил України.
Де земля красива, там мого роду сила, де мама Щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
Відвідують наші гуртки з рукоділля. Вони вміють дуже багато чого робити. І протягом усього часу вони дуже активно допомагають і в квадраті, і в плетінні сіток, і в'яжуть коврики в Б Т Р, і в танки, носки. У часи пітьми вони збирали банки, робили свічки окопні. А зараз от ми вирішили таким чином підтримати. Ми виробляємо ляльки-мотанки, як ви бачили. Да? Наші відвідувачки також, які ходять на гурток з малювання, акварелю, намалювали картини, як ви бачили, дуже гарні. Також вони вишили картини з бісеру, рушнички з бісеру. І
Придбала сумочка і дві подушечки, тому що я хочу на З С У, щоб гроші пішли шатувати хлопцям, щоб скоріше була перемога.
Пам'ятаємо, якою ціною нам сьогодні дається не лише День Конституції, а й кожен день у нашій вільній, незламній країні. Дякуємо кожному і кожній, хто веде боротьбу із ворогом. Віримо у перемогу України та наші Збройні сили. На цьому випуск новин завершуємо. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.